Всім привіт, друзі! Ну що, стріли, на нас чекає знову війна і наш суперник Armagedd-it-on. Так, німецький альянс, судячи по всьому. Ну і давайте починати. Поле в нас є що вибирати, досить потужний суперник і, чесно кажучи, тут захисти від 5200 до 6200 є. Тому буде важковато. Ну а ми починаємо. Перший суперник і поїхали. Так, і що? Пет Кел. Отже, Альфа Людвіг, Мамка Півночі, Володарка Озера, Пінгвін і Сяоту. Добре, нам підходить, підемо ось такою командою. Є в мене тут діспелер і контроль у вигляді протея. Ну і поїхали вперед. Так, ну що можу сказати, стартове поле, в принципі, вогонь, мені подобається. Відразу робимо комбо. Ех, шкода, що червоний кріс не склався, але в будь-якому випадку непогано. Так, дивіться, можемо трієчку скласти і ще додатково червону. Раз. Так, і знову ще одна трійка приходить, дуже вчасно. Єдине погано, що зараз полетіло комбо, яке мені не дуже подобається, але ж, ну, нічого страшного, зараз будемо діспелити це все діло за рахунок каміння. Спробуємо з камінчика зняти спочатку таунт. Так, є пробиття, ну і будемо, звісно, вбивати лівий край, тому що тут є Володарка озера і мамка півночі, яка мені може просто не дозволити перемогти в цьому бою. І вбиваємо. Так, машки вистачить для того, щоб вбити цей. Далі питання заключається в тому, просто тут ще, щоб ви розуміли, висить захист проти особливої навички, тому вбити ми не зможемо, мабуть. І питання, можливо, пінгвіна вбити, але ж тоді поставляться міньйони, які будуть постійно мені забирати ману. Ну, я вирішую все-таки віддати в пінгвіна це все діло. Тому що шанс, що його вбити, ну, набагато більше, ніж Володарку озера, на якій висить. Так, все, план спрацював. Тепер наша місія зарядити інших героїв. Давайте зробимо ось такий хід. Так, є. Протей заряджений. Хілер заряджений. Так, чудово. Так, тепер це все диспелимо, блокуємо даного героя, що він ману не набирав. І давайте тепер методично працювати саме по цьому герою. Так, все. Міньйона зняли, тепер з маною у нас все ок. І продовжуємо. Залишилось зовсім трошки, щоб для перемоги. Ну і зараз винесемо володарку і плюс за рахунок руки Антонергіб зарядимо Джунаїда і закінчимо цей бій. Раз, два. Джунаїд добиває. І залишається один герой, який, ну, в соло вже цей бій точно не затягне.
Так, давайте зараз тут підірвемо бомбочку. Так, тут фіол складемо. Є. Чудово. Так, робимо ось так. Хоча ми вже не заблокуємо особливий навик, ну нічого страшного, треба було кудись використовувати героя. І через комбо зараз будемо складати фіол і червоне. Так, полікуємось. Джунаїд плюс Ругіан. І це перемога. Перший бій, це перший шот. Ну і продовжуємо. Так, друзі, наступний наш суперник Пікче. Отже, темний володар на нас чекає, також Купідон, і я вирішив вигуляти ось таку команду. Отже, в чому план? Темний володар у нас має швидкий набір мани, тому якщо вдруг щось піде не так, за рахунок того, що у нас буде перші три ходи, маємо таунт на ведмедиці, то вона має прийняти на себе цю шкоду. Ну а далі Кирюха плюс Лорд Локі, Філіас та Сільварія мають зробити своє діло. Ну і давайте спробуємо з такою командою відіграти проти такого суперника і в бій. Так, ну що бачимо, синього каміння зовсім немає. Ну, це не дивно. Прогнозовано. Ну, давайте фіол по центру зараз кинемо, зараз подивимось, можливо, зараз якісь комбо підуть. Так, зелень є, але ж як би її грамотно так скласти, друзі, щоб максимальне каміння. Добре, давайте зараз тут четвірочку складу. І, мабуть, зараз буду через, так, трійку, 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 двійку, двійку підірву і трійку справа складемо зелені. Давайте так і зробимо. Так, поки що план працює. Відразу ведмедиця сприймає в себе весь демаг, який початковий пройшов. Дозарядили нашу зелень, друзі. Ну і тепер треба вирішувати, що будемо робити далі. Єдине погане, що синього кольору каміння немає, тому, скоріш за все, це може бути, ну, дуже кепсько і погано в нашому випадку. Ну, давайте будемо в будь-якому випадку пробувати пробивати, а там буде видно. Так, віддаємо Сільварію у темного володара. Так, це є шот. Далі, мабуть, тут я все-таки ризикну і в лорда Локі віддам Філіаса. Так, мінус 2 робимо. Але ж проблема не зникла. Каміння на полі немає. Ну і давайте добре, зараз спробуємо так, через комбо відіграти. Можливо, десь іще якийсь камінчик підійде потрібного мені кольору. Але ж зараз будуть міньйони. Ну, будемо заряджати арку. Варіантів має небагато, тому будемо відігравати саме так. Так, супер. Лорд Локі на поготові. І що можу сказати? Зараз будемо копіювати Купідона.
Можливо, ще можемо виграти цей бій, зараз буде видно. Так, ок. Давайте відразу зараз і синенький складемо, і зелененький. Так, три камінчика. Вистачить мені дозарядити моїх героїв чи ні? Зараз будемо бачити. Так, надіюся, що цього не вистачить. Так, зараз побачимо. Так, супер. Зараз будемо копіювати Арко в будь-якому випадку, тому що варіантів я не бачу. Ще як варіант є шанс копіювати Леонідаса, але я не впевнений. Ні, не будемо. Будемо копіювати в будь-якому випадку Арко. Давайте тільки полікуємось. Так, робимо ось так. Ну і зараз треба прокидувати максимум камінчика, щоб знайти потрібний нам колір. Давайте. Так, супер, що Купідон хоча б не заблокував тих героїв, які би, ну, двох моїх героїв, тому тут трошки буде легше. Так, нам потрібно зараз якось зняти цього міньйона. Ну добре, давайте зараз отакий хід зробимо. Все поки що кепсько. Ну, окей. Тоді підрив Крісу, звісно. Треба дозаряджати якось своїх героїв хоч трошки. Так, є. Філя зараз, як завжди, скине ману, ну нічого тут вже не зроблю. Ну і звісно, це буде лікування Арко. Як же без цього? Так, ну давайте ми теж будемо зараз Локі дозаряджати, будемо копіювати ульту Арко, ну, тому що тут я не бачу варіантів інших. Купідона ми не заблокуємо, як тут не крутити, тому ну стільки так. Ну і звісно, трієчку в Арко віддаємо зараз. Так, знову Купідон заряджений, і зараз знову когось заблокує. На цей раз трьох героїв, це дуже погано. Ну, і знову лікування йде в Арко. Ну, це просто щось нереальне. Три зелені не впевнений, що вистачить. Ех, полетіло би комбо, можливо, б і витягли б. Ну окей, добре, поки що тримаємось. Будемо шукати варіанти. Більш в мене, якби, ідей немає. Вся загвоздка саме в Купідону, який постійно мені скидує ману і постійно лікує не того героя, якого потрібно.
Так, давайте зараз будемо комбо підривати. Підірвемо кріс. Так, головне зараз, щоб комбо не полетіло. Так, є, чудово. Так, ну і що робити? Почався додатковий час. Так, це знову буду я заблокований. Ну, давайте, можемо зараз ризикнути Льоню скопіювати. Не знаю, що мені це дасть. Ну, давайте, ризикнемо. Так, мінус Філіас. Оце вже точно вже проблема. Блін, капець, арку цьому не вистачає буквально трошки. Ну, я зараз ризикну в будь-якому випадку підірву Фіол Кріс, тому що, ну, тут уже варіантів, як ви бачите, багато немає. Ну, і звісно, ну ні. Комбо ж не складеться, воно ж так не працює. Ну і, мабуть, будемо йти тут за собою добивати, тому що, ну, не бачу варіантів, як це все перемогти. Купідон постійно їх лікує, постійно в мене мана зникає, тому, ну, це реально дуже велика проблема. Зараз, наприклад, якщо я підірву цей кристал, Купідон, мабуть, зарядиться. Давайте побачимо. Ну, звісно, комбо летить. Зараз буде зріз мани. Так, друзі. Ну, коротше, тут без варіантів. Я навіть не хочу зараз оце догравати, тому що тут герої ці вже два точно не витягнуть, комбо ніяке не полетить, тому збігаємо і йдемо за собою добивати. Так, і не добив, підемо ось такою командою, тому вперед. Три фіола, вони дуже швидкі, тому будуть заряджатися з трьох камінчиків в пустоту. Ну і два синіх контратакера, подивимось. Подивимось, як це буде працювати. Можливо, хоч так зможу якось перемогти. Так, що бачимо? Фіол одразу бачу, це супер. Це означає, що мінус один герой. Відразу його добиваємо. Так, давайте, давайте, чому б ні? Відразу бачу інший хід у фіолі, тому аметрин ми поки що притримуємо, щоб зарядити. Щоб дозарядити наших героїв. Тут і синій камінчик полетів, все чудово. Так, ну зараз будемо працювати по Купідону. Тут і каміння є, і через комбо. Ох, мені б таке каміння. На початку бою минулого було б все добре. Ну ок, давайте. Активуємо контратаку, тепер проходимось. І через комбо будемо зараз це все діло пробивати. Так, є пробиття, супер. Тепер залишається зовсім трошки спровокувати суперника на контратаку, ну і це буде перемога. Ну, мабуть, до цього до контратаки не дійде, тому що тут я вже бачу фіол, який ми складаємо, ну і зараз будемо просто добивати нашого суперника.
Ось так, з другої спроби все вдалося. Ну, таке буває, тому я не засмучуюсь, і ми продовжуємо. Так, друзі, вирішив спробувати ось таку команду. Зараз тільки загончики трошки поміняємо. Отже, в чому тут план? Звісно, будемо відігравати від Скаді проти ось такого суперника. І складність заключається в тому, що тут я змінив героїв, ніколи не брав їх у пару. Тобто, якщо Скаді брав, то брав до неї в основному хілерів. Тут я вирішив взяти блокиратора Гензеля, ну і, звісно, Бастет. І хочу подивитися, як це все буде разом працювати. Отже, йдемо на от такого суперника, Prime. Ну і давайте спробуємо. Суперник досить важкий, як на мене. Ну, побачимо, як буде. Ну і вперед. Так, одразу камінчик мені не дуже подобається, але ж, так, ну давайте будемо шукати потрібні ходи. Звісно, будемо прокидувати по центру, тому що там пасивний герой, який мені якби нічого не має зробити. Ну, а там буде далі видно, як кажуть. Поки що з камінням все дуже погано. Я не можу скласти ні фіол, ні зелень, ні синій, звісно, який в мене тут основний. Ну ок. В будь-якому випадку будемо зараз якось шукати варіанти, викручуватися. Так, давайте зараз тут трошки фіол складемо, плюс червоний уйде камінчик, можливо, десь синій підійде. Ні, не хоче він тут під'їжджати, просто не хоче. Ну ок, будемо шукати, будемо шукати. Тут відіграємо через комбо. От є яке хочеш каміння, крім того, яке мені потрібно. Так, нарешті, нарешті. Синіх героїв заряджаємо, але ж зараз може бути дуже болісно. Ну, зараз будемо бачити, як будемо викручуватися з даної ситуації. Так. Так, добре, що герої наші ще поки що живі. Це дуже добре, але є проблема, друзі. Хуфу там на поготові скоро буде, ну і це буде реально може бути наша проблема. Міньйонів не пробили за рахунок промахів клятих. Ох, ці ухиляння, ці ухиляння. Так, і що будемо робити, що будемо шукати? Зелень потрібно зараз терміново заряджати, тому ну давайте зараз отакий хід будемо робити. Мабуть, тут в цьому бої мене вже нічого не врятує. Трошки план не спрацював. Ну, таке буває. Не завжди перемагаю. Але ж, ну, якщо б я тут набрав тільки одних хілерів, не впевнений, що було б краще. Ну, як зіграли, так зіграли. Тут уже я нічого не зроблю. Тому залишається тільки відкинути ще пару ударів. І все на цьому. І будемо переходити, мабуть, добивати, якщо вийде.
Зараз заробимо перший 0. Звісно, 0. Ну що, друзі, ось вам і 0. Добре, давайте спробуємо. Спроба за другою спробою зіграти. Побачимо, як воно буде. Ну і звісно, сюди знову будемо брати героїв стихії льоду. Можливо, камінчик буде. Let's go! Так, ну що, друзі, друга спроба вперед. Зараз побачимо. План зі Скаді не спрацював. Ну, капець. У той команди, в принципі, зі Скаді це 80% перемог. Ну ок, добре. Добре, будемо, як кажуть, рухатись далі, не зупинятися. Тому, так, що бачимо? Блін, капець, якісь такі ходи. Трошки дурнуваті, мені не подобається. Знову синього каміння, ну, обмаль. Ну ок. О, фіол Кріс. О, комбо летить. Ох, давай ще. Ще більше потрібно. Просто супер. Ну ок, давай. Та ні, ну це просто якесь шаленство. Так, ну давай, мені потрібно або синє, або жовте склади. Так, нарешті, хоча б качура склали. Невже? Так, ок. Блокуємо, звісно, центрального героя. І зараз максимально заливаємо ману саме в нього. Потрібно, щоб він терміново скинув ману і перекинув бажано. Оу, план працює. Це супер. Заблокували сусіднього героя. Це дуже-дуже нам вигідно може бути. Так, далі. Зараз через комбо давайте ось такий хід зробимо. Так, є пробиття центру. Тепер однозначно тут треба ховати Хуфу, тому що це самий небезпечний герой в цьому захисті. Звісно, там є і лікування і так далі, але ж... Так, що ти робиш? 330% усім ворогам. Плюс поставиш міньйону. Ох, так, ситуація патова насамперед. Ну ок, в будь-якому випадку ми зараз поставимо захисні тяги, тому маємо їх зараз це якось пережити. А з Хуфу тут треба розбиратися, ну, 100%. Давайте робимо ось так. Ну і тут через комбо спробуємо хоча б зеленого героя добрати. Ні, трошки, трошки не вистачає, але бачу вихід на синіх. Так, Хуфу у нас не дозарядиться, тому робимо ось такий хід. Головне, що зараз, щоб ще і хілера не зарядити, який стоїть у лівому куті. Ні, звісно, це так не працює. Ой, блін, всі полікуються, але ж ми законтрили це лікування. Так. Качура даємо Хуфу.
Блін, ці захисні стяги просто не дають мені нічого зробити, не можу не пробити нічого. Так, тепер питання, ну що, четвірку? Ех, ну майже, майже вдалося. Так, давайте подивимося, хто ми там в живих залишиться. Так, ну ок, в принципі-то. Тільки вбили одного героя. Так, тут треба в будь-якому випадку добивати. Є, тепер треба перечекати, поки що спадуть оці захисні стяги кляті. Так, супер, супер. Знову можемо полікуватися. Так, а що ж мені робити? Скільки це все буде тривати? Остався один хід. Круто, просто він зараз увалить по мені 330%, і це буде ну просто мега кепсько. Камінням я зняти це не можу, заблокувати. Ну, цікаво, давайте перевіримо. Ухиляння. Ні, сьогодні гра грає проти мене. Проти мене. І все, нічого я тут не можу зробити. Ну давайте хоча б так спробуємо, може зараз якесь комбо десь вилетить. Камінчики складуться, ні. Цікаво, переживемо це чи ні? Так, ну що, залишилося 2 на 2, але ж... Ні, залишилося 2 на 1. І, друзі, ось вона. Ось вона друга поразка, де я нічого не можу просто зробити. Просто розбили вщент ось такий захист, і він просто щось робить нереально зі мною. Капець, дві спроби на одного суперника. Ну і що можу сказати? Звісно, зараз буде третя спроба, мабуть. Мабуть, буде третя спроба, і варіантів не залишається, тому що треба за собою добити. Ось так. Три удари на одного суперника, хоча суперник начебто сила 5261, але дуже цікаве поєднання героїв, дуже багато міньйонів, Клеопатра, яка полікувала просто вчасно. Ну і ми витратили три спроби, щоб пробити цього суперника. Ну, добиваємо. І полетіли. Так, ну сьогодні геть важко, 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 і камінчик не йде потрібний, і, можливо, не ті ходи робив. Але це таке буває, тому не завжди я показую гарний результат. Ну, чесно кажучи, не вистачає загонів нормальних, прокачаних, ну і, звісно, героїв. Використовую тільки ті, яких є. В основному це або стандартні герої, або дуже-дуже вже старі, ну, старіли, які не можуть просто тягатися з нинішніми імбами. Ну нічого, колись і ми зловимо щось цікаве, і в будь-якому випадку буде норм. Так, ну звісно, щит мани починається. О, як завжди все працює проти мене. Сьогодні воно не може працювати по-іншому.
Я замітив тенденцію, якщо ви, наприклад, нормально відбиваєте там 2-3 війни, то наступна буде 100% не на вашому боці і 100% заливна, ну як в даному випадку. Все. Ось так. Три команди було витрачено на цей захист. І це реально дуже погано. Ну нічого, в будь-якому випадку таке буває. Я не засмучуюсь. Що можу сказати? Відвоювали так собі, хоча могло б бути і краще. 151 очко. Це означає, що, звісно, аватарка оленя наша. Ну, не один я дуже погано воював, як ви бачите, багато нулів, 8, 13, 15, 4, 3, ну, 4, 0, 1, 0, 7. Ну, коротше, вистачає. Вистачає в наших сьогодні хлопців. Зовсім не пішло. Що можна сказати? Ставимо лайкосики, пишемо щось у комент, підтримуємо канал. На цьому дякую. Всім гарних галявин. Бажаю всім успіху і побачимось. Всім пока.